Відновлення?
Це залежить від того, що пошкоджено і зруйновано.
Угу.
Якщо, наприклад, це гідроагрегат, це потрібно замовляти Турбоатоми, щоб вони...
Це на роки тоді взагалі.
Ну, не на роки, це на місяці, а може і на рік. Це залежить від того, який це об'єкт, яке це обладнання, чи це генератор, чи це розподільчі такі системи, які пошкоджені, це трансформатори і так далі. Зараз немає інформації, немає, є тільки загальна інформація, но якщо ракета вона попала безпосередньо на об'єкт, там все дуже важливо, там все дуже важливо.
Угу.
Я думаю, що це не день, не два, і не тиждень, і не місяць.
Не, ну.
Я думаю, що це, дай Боже, щоб ми до початку опалювального сезону змогли відновити оце все обладнання.